Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Людськими словами можна замінити рідну людину. Звісно, можна сказати багато слів підтримки, але це буде ніщо. Тому що з нами вже нема Сергія. Повірте, що і мені, як священнику, як настоятелю, сказати такі слова треба дуже добре подумати. Тому що щось сказати, треба просто стати і плакати. І більше нічого. От нічого не скажеш. Сьогодні і з Оксаною, і з Васею, і з Яною ми всі плачемо. А як не плакати? Була з нами людина, був з нами Сергій, його вже немає і не вернеться. І ця дорога його остання. Сьогодні він ще отут, якась частинка його тут. А вже і до вечора, і надалі його не буде. Звісно, всі ми можемо сказати слова, що ви тримайтеся, тому що дуже тяжко. Але православні християни, ми маємо обов'язково сказати, що ми обов'язково будемо молитися за упокій. Звідки прийшла ця біда? Ця біда прийшла з Росії. Страшні люди, якщо ще можна такими словами назвати, цю війну зробили. І в чому неповинних людей, жінок, дітей, старшого віку, молодих хлопців і дівчат, скільки було вбито і для чого, саме головне, для того, щоб свої якісь доказати амбіції, будь-що. А ми з вами втрачаємо своїх найближчих. Повірте, Господь Бог все бачить. Господь покарає кожне зло. Кожного, хто нажимає одну страшну кнопку і летить всю нашу сторону, обов'язково до кожного грама Господь Бог зважить і кожному воздасть. Це навіть не сумнівайтеся.
Хтось може сказати, а коли воно буде? Воно буде обов'язково. Буде страшний суд, і всі ми дамо відповідь. І ще й до страшного суда, звісно, що є покарання людське. І ми це дуже віримо, надіємося, що Україна буде незалежною, що Україна буде щасливою, що Україна буде така, як і раніше, таку ми, як ми з вами знаємо, пам'ятаємо, і вона обов'язково буде далі. Господь Бог управ. Ось саме за це борються наші хлопці, дівчата. Саме за це платиться найбільша ціна, яка може бути, це життя наших близьких і рідних. Ви знаєте, сьогодні сказано було, що зустрічаємо героя. От може хтось подумати, а який такий герой? Ну який з нього герой? Звичайно, і такий, як і ми. Але ви знаєте, я скажу, що ні. В дійсності герой. Без перебільшення. Тому що подивіться в очі хлопців, які приходять з передової. Подивіться. Вони всі так, як в тумані. Вони всі такі, знаєте, не можуть зорієнтуватися, де вони. Чи вони вдома, чи вони ще там. Це дуже страшний погляд. Мені, як священнику, приходиться неодноразово з таких хлопців сповідати, тому що кожен хоче покаятися перед Богом і бути перед Богом чистим. І страшно, коли хлопці-чоловіки плачуть на сповіді. Ви знаєте, я з ними плачу. Тому що всього не розкажеш, всього і не потрібно казати. Хочеться просто посповідати свої гріхи. Але коли людина стоїть перед Богом і розуміє, що може бути завтра її не буде, ви знаєте, сповідь саме настояща, така, як має бути. І не більше, і не менше. Тому що людина каже те, що дійсно відчуває. І от я можу сказати, що дійсно це Сергій герой. Чому герой? А тому, що він не побоявся піти. Він не побоявся піти саме на отой нуль страшний. Що він пережив, ми не знаємо. Який страх пережив, ми не знаємо. Кожна людська істота боїться знищення. Це природне для нас. Але повірте, що переборовши все, наші хлопці йдуть і нас захищають. Завдяки їхнім стоянням там ми з вами вільно можемо сповідати свою віру, ходити до храму, дітей водити до школи і в садочок, жити звичайним повсякденним життям. Звісно, і до нас прилітає. Але це абсолютно ніщо, ніж отам, де робиться. Адже коли ми бачимо новини, або хтось розказує, яке там життя, для нас ми навіть уявити не можемо. А вони це все бачать. Вони це все бачать. І хто зна, через який часу ще, звісно, воно буде продовжуватися. Ми молимося Богу, щоб було якнайшвидше, був мир в Україні і була наша перемога. Ось про що наша з вами молитва.
Тому я всім кажу, засвідчую, в дійсності, хлопці, які там, і дівчата, вони герої. Не дивлячись на що, вони своїми грудьми захищають нас з вами. І ми маємо бути їм вдячні, ми маємо бути їм, ну, сердечно вдячні. Не просто так показово, а так, підійти і сказати: як ти? Ми за тебе молимося, ми за тебе переживаємо. Скоріше вертайся додому і вертайся живий. Нам тяжко втрачати наших близьких. Втрачати, тому що вже ми не вернемося. Він міг би жити своїм звичайним повсякденним життям. Як би там не було, хтось може сказати, щось так, щось не так. Ніхто з нас не без гріха. Кожен перестане перед Господом і дасть свою відповідь. Але життя ще продовжилося. І він радувався і цьому, і цій осені. Він радувався і своїм дітям, і внукам. І життя ще продовжилося. Але вже його з нами його не буде. Сьогодні ми похорон звершуємо у новому храмі. Як ви знаєте, тут присутні з села Срібного, що зазвичай всі похорони ми служимо у старому храмі. Такий у нас сложився звичай. Але ось сьогодні перший похорон, який ми служимо в новому храмі. І причина цьому є. Звісно, це шана нашому герою Сергію. Але хочу сказати більше. Можливо, ви того знаєте, можливо, того не знаєте. Наш храм будувався 14 років. І весь цей час, тобто від заливки фундаменту і аж до останньої кирпичини, Сергій був на будівництві. Тому що він робив найтяжчу роботу. Не всякий з нас міг прийти і, ну, принести той цегли винести, або подати того цементу наверх. Це тяжка робота, тяжка робота. Просто, може, ви того не бачили. Але я вам скажу чесно, знаєте, інші не могли прийти з різних причин, хто чим зайнятий, ще щось інше. А ось Сергій зранку, знаєте, ще нікого нема, а він є. І він фактично цю церкву, ну, знов таки кажу, не сам, але великий вклад його тут. Скільки було тяжкої праці, в дійсності ним зроблено. Це правда, яку я засвідчую. Тому шану до нього, шану за його труд, який він приложив, ми служимо в храмі, до якого він постарався. Тому що ми всі до нього доложили. І коштами, і трудом, і будь-чим. Але і його тут є значна частина праці. Тому я, як священник-настоятель, йому за цей труд вдячний. І ми з вами сьогодні з пошаною його в новому нашому храмі відспівуємо.
Ви знаєте, сьогодні він стоїть між нами. Його тіло тут лежить понівечене. Ми його не бачимо, але душа його тут присутня між нами. Я всім хочу сказати, що воістину Христос воскрес. І що воістину Сергій воскрес до життя вічного там. Тому що душа не помирає. Він свою ціну заплатив, страшну ціну, тяжку ціну. Нам її перенести ще дуже довго буде оплакувати, роки і роки. Ми його не вернемо. Але я щиро вірю, що душа його безсмертна, і він приносив свої молитви, і знав, який вмів до Бога. І ми за нього будемо молитися. Хай Господь Бог дає, щоб наші хлопці і дівчата поверталися живими додому. Потрібно тільки такими, і щоб найшвидше. Шана і повага нашим героям. Слава істинному Богу, а всім, хто помер, вічна пам'ять. Хай Господь Бог приймає його душу з миром. Хай Господь Бог упокоїть його в саду серед праведних. Тому що він своє заслужив, він своє відстояв. І хай Господь Бог прийме його жертву як воїна, як захисника, як героя. Хай Господь упокоїть його душу. Всіх вас прошу, всіх вас прошу молитися за упокій. Не забувайте, молитесь вечірньою, утренньою молитвою. Згадайте новопреставленого воїна Сергія. Хай Господь його упокоїть. І, звісно, пройдуть роки, а могила буде ось там. Пройдемо біля могили і згадаємо, шаною згадаємо такого чоловіка, що він положив свою душу за нас, за батьківщину, за кожного з нас. Царство Небесне і вічний спокій рабу Божому, новопреставленому воїну Сергію. Амінь.
Мої сестри, мої близькі друзі, ви прийдіте, подивіться, скінчилось моє життя. Ви прийдіте, подивіться, скінчилось моє життя. Лежить тіло без дихання і не може говорити. Ви прийдіте, мої друзі, моє тіло хоронити. І з молитвою святою до могили віднесіть, тяжким смутком І сльозами сиру землю схороніть. Ой, ви, браття, мої сестри, не сумуйте ви за мною, моліть Бога і співайте со святим і упокой, і сумну мою могилу ви сльозами оросіть, на мені хреста поставте, гарні квіти посадіть, там, де впадуть ваші сльози, може, виросте трава, там я буду спочивати, аж до страшного суда, там, де впадуть ваші сльози, може, квіти зацвітуть, ви про мене пам'ятайте, що я вічно лежу тут, там, де впадуть ваші сльози, квіти літом зацвітуть, і пташечки защебечуть, а я вічно лежу тут, я вже пташок не почую, буду в землі спочивати, молю, браття, мої сестри, мене вічно споминать, молю, браття, мої сестри, мене вічно споминать.